Так, друзі, доброго часу. Ще раз з Новим роком. Всім нам бажаю гармонії, щастя, благості, вдячності, щоб ми з вами займалися улюбленими справами і так далі. Щоб ми не те, щоб навчилися, натренувалися, але згадали свою природу, те, що ми вміємо поєднувати і духовне, і матеріальне. І щоб ми це робили не тільки тому, що так потрібно, і хтось так сказав, от так модно, в тренді зараз поєднувати духовне і матеріальне, але цього ми захотіли і робили це з задоволенням і творчо. Коли ми робимо щось з позиції творця, творчо, щось таке надихаюче і з задоволенням, то це настільки гармонізує наш простір, настільки ми як творці, ми як діти в хорошому розумінні. І ми творимо, ми гармонізуємо простір, і ми придумаємо щось нове, корисне для себе, для світу. І тому я нам всім цього бажаю і пропоную нам разом через музикотерапію поєднувати високодуховне, матеріально в балансі, в гармонії, щоб відповідно ми за це достойні ресурси отримували, але ще при цьому, щоб це було таке натхнення, задоволення. І неважливо, що ви будете співати, танцювати, малювати, писати музику, вірші, книги, чи просто займатися якимись фізичними вправами, щоб це було настільки із задоволенням і творчо. Тому я нам всім цього бажаю і у новому році. І ми з вами давайте будемо зустрічатися і прокачувати себе і в балансі, і в гармонії всіх сферах життя. Дякую, до зустрічі!